Моє шанування публіці. Сьогодні розповім вам про чудову книжку Оксани Думанської «Собаче життя кота Хитруна». А у цього героя також є справжній прототип котик. І про нього ви зможете дізнатися більше на нашому ресурсі у Інстаграм. А зараз давайте розгорнемо книжку, подивимося, що є в неї присвяти, чи що так. Ця книжка, бачите, присвячена а, правдива казка Єві та Захару. Казка правдива, тому що вона розповідає про справжнього живого котика і його неймовірні пригоди. Отже, знайомтесь, Хитрун і Настка. Рудий кіт на ім'я Хитрун мешкав на шостому поверсі звичайного міського будинку. Звичайно, не сам, а з господинею. Її звали Насткою. Коту подобалося муркати їй на вухо свої тихі пісеньки, коли вона вечорами читала товстезні книги. А Насті подобалося пригощати кота риб'ячими стравами і купати у великій емальованій мисці. Кіт не риба, він води боїться, аж йому в очах двоїться. А коли ще й піна в носа бризка й ковзається по підлозі миска, наш Хитрун то жалібно нявчить, то хрипить, то виє, то кричить. Настка на той лемент не зважає. Ти нечемний? Весело питає. Личко, лапки, хвіст – усе брудне, не чупара. Не зганьбиш мене. Що вона таке каже, думав опісля Хитрун, ніжачись у пухкому рушнику. Я кіт вихований, і ще ніхто з гостей не дорікнув, що я брудний. Усі мене гладили по спині або брали на руки. Одного разу Настка прийшла додому дуже гарно вбрана. І не сама. У дверях стояв високий хлопець. Хитруну це геть не сподобалося. Чого цей незнайомець обійшов усю його територію? Чого він пакує у Настіні валізи її сукні? Яке він мав право відсувати ногою зеленкувату мисочку в жовті квіточки, де ще було нове молочко? Пробач, хитрунчику, взяла кота на руки Настка. Поживи поки що сам. Я привозитиму тобі харчі. Куди це вона зібралася? Невдоволено подумав Хитрун і настовбурчив шерсть.
Розумієш, там, де я мешкатиму, є папуга, а ти ж хижак. Не можна вам під одним дахом. Ти йому пір'я висмикнеш, а він тобі очі виклює. І що в тому буде доброго? Хитрун ображено вислизнув із Настиних рук. Що ти його вмовляєш, сказав хлопець. Якщо він мудрий кіт, то повинен розуміти й сам. Дівчата виходять заміж і переїжджають до свого чоловіка. Так вона вийшла заміж? А, навіщо? Нам так добре жилося без цього хлопця, розгублено подумав Хитрун і почав дряпати кігтями двері. Не гнівайся, я тебе не покину, гладила його Настка. Не покину, обурювався Хитрун. А як називається, коли кота лишають самого в помешканні? Та він умів лише нявкати, тому ніхто не почув його докорів. Киць, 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 покликав кота хлопець. Іди ближче, знайомитимося. Зараз я тебе пригощу вареною кукурузою. Хитрун ще ніколи не їв вареної кукурузи. Він куштував кавуна, помідора, огірка, диню, грушу і навіть морозиво, а одного разу об'ївся йогуртом, але смаку кукурудзи не знав. Та все ж відвернувся від миски. Хитрунчику, вигукнула Настка, не визнаєш мого чоловіка? Що мені до того, думав Хитрун? Хіба ти мене питала? Чому я його раніше не бачив? Він гордою ходою пройшов через кімнату на балкон. Хай собі забираються і йдуть до свого папуги. Я й справді посмакував його помальоване пір'я, щоб не лишатися, щоб не пишався ним. Але сам тут я не лишуся. Велике щастя сидіти й чекати, поки тебе нагодують. Якщо мене назвали хижаком, то я не такий дурний, щоб стрибати на землю, коли піді мною аж п'ять балконів. І Хитрун скочив на першого з-під низу. Наступна історія називається «Зустріч з Чарлі». Настка довго ходила навколо будинку і кликала кота, а він зачаївся під кущем. Та ось хлопець виніс валізи, під'їхало таксі, водій відчинив багажника, Хитрун зітхнув. Зараз вони поїдуть, ми вже ніколи не зустрінемось, подумав кіт. І смуток огорнув його від вух до кінчика хвоста. Він мало не вискочив зі свого сховку, але побачив, як поважно вийшов на полювання афганський хорт Чарлі. Хитрун не хотів перебігати дорогу хорту. Коти і пси переважно ворогують.
Коти і пси всі хочуть мати дім, щоб тепло і затишно було у нім, щоб ніколи господ... щоб ніколи господиня Люба не забувала кинуть їм на зуба шматок сосиски, шкірку з ковбаси. І все це не доводиться просить, коли ж немає господині й дому, а сам ти не потрібен вже нікому. Тоді чи пес, чи кіт це знає всяк. Він волоцюга і жебрак. А далі я читати не буду. Прийдіть до бібліотеки і візьміть цю чудову книжечку, і ви дізнаєтеся, як склалося життя неймовірного хитруна кота і його господині, а ще багатьох-багатьох інших героїв цієї чудової історії Оксани Думанської.